Всім привіт, дорогі друзі, ви на YouTube каналі Medzio Games, і сьогодні ми пограємо в нашу улюблену гру під назвою Farming Simulator 20. Це перша гра, яка почала зніматися на нашому каналі, і гадаю, що вона на ньому не закінчить зніматися. Ну, я поки що не бачу проблем, які могли цьому завадити. Сьогодні у нас буде такий вечірній збір урожаю. Дивіться, це в нас є тут поле сої, ось це третє. Половина поля, точніше, бо половина була ячмінь, я вже зібрав. Є у нас два поля сої, це друге і шосте. До речі, як ви помітили, шосте поле я придбав. І перше поле ячмінь. Сьогодні, ймовірно, ми зберемо третє поле. І давайте зберемо, можливо, ще і друге, так? Постараємося все так зробити. Так, давайте розкладаємося. Вмикаємо вигляд від першої особи. І, як зазвичай, їдемо і все це молотимо. Так само в цьому відео я б хотів поговорити з вами про плани про майбутнє. Про плани на майбутнє, точніше. Плани на майбутнє доволі прості для вас і складні для мене. Тому що я запланував знімати по 3 відео в день, раз на 3 дні, і викладати відповідно кожен день відео. Ось цей тиждень, коли в мене був реабілітаційний період після мого перелому руки, я для вас це так і робив. Але коли розпочнеться наука, я не впевнений, що зможу це робити. Ну, можливо, я на вихідні знімлю по 3 відео. Буду якось старатися для вас викладати відео. Тобто такого, як по 3 місяці без відео, як в нас було, вже постараюся, щоб такого не було. Постараюся для вас знімати відео по різних іграх, по різних режимах в іграх. Ну, загалом ви мене, думаю, що зрозуміли, що я маю на увазі. Пробувати різні методи гри і так далі, і так далі. Тобто буду старатися робити різноманітні відео по різноманітних іграх і буду старатися їх викладати рівномірно, тобто кожен день буду старатися для вас викладати відео. На рахунок, я хочу поговорити ще на рахунок. Хочу ще поговорити на рахунок року каналу. Він вже не за горами, залишилося 3 місяці, здається, так? Чи 2? Ну, 3 місяці, так, здається, 3 місяці. Тобто потрібно готуватися. Я постараюся зробити щось доволі грандіозне, можливо, якось запущу стрім, можливо, ще щось буду робити.
Можливо, я для вас змонтую якесь відео, так би мовити, зі спогадами, тобто клаптики відео, один клаптики маленькі кожного відео з каналу. Сподіваюся, що їх набереться більше, так як я буду старатися знову ж таки публікувати по кожен день відео, так? Постараюся, щоб відео стало більше, тому що 30 відео, 36 підписників, ну, 1200 переглядів, звичайно, це для мене багато. На жодному із моїх YouTube каналів ще такого не було. Дуже хочу подякувати всім, хто дивиться, переглядає мої відео, ставить лайки. І так само хочу подякувати всім, хто підписаний. Як я вже казав, здається, в попередніх відео, я хочу на рік каналу, щоб було 50 підписників. Я б хотів, звичайно, щоб таке було, і, як ви бачите, вже почав свою частку обіцянки, тобто кожен день відео постараюся, почав уже старатися, так би мовити, виконувати, так? Ну, плани на майбутнє в нас доволі стиснуті, так як комп'ютерні ігри я для вас не зможу викладати, тому що в мене комп'ютер слабенький, так? З лицем відео я для вас не планую викладати, так як 36 підписників це доволі мало, розумієте? Деякі ютубери на декілька мільйонів підписників навіть не хочуть показувати своє лице. Ну, я, звичайно, мільйонів чекати не буду, тому що не дочекаюся. Це я, звичайно ж, сам прекрасно розумію. Ну, звичайно ж, у кожного є мрія, щоб їхні YouTube канали якось розрослися. Ну, але я б хотів, щоб десь, можливо, на 3 роки каналу у нас ще було 1500 підписників. Звичайно ж, я буду старатися, можливо, колись будемо викладати по два відео в день, або просто старатися постійно для вас викладати відео. Ну, загалом, постараюся, щоб наш канал не помирав, як попередні мої YouTube канали. До речі, хочу признатися вам, що багато разів він вже ледь не вмер, так би мовити. Коли якраз не було по 3, по 4 місяці відео, я, можливо, тоді планував, так, признаюся, декілька разів планував закривати свій YouTube канал, типу, мало підписників, мало лайків, мало переглядів. Але потім я подивився, скільки переглядів, лайків на моєму першому відео, я зрозумів, що не все так погано, до речі. І тоді з того моменту я стараюся для вас знімати багато різноманітностей. Так, і ще я б хотів з вами поговорити про моє лице. Тобто, на кшталт, коли ви б хотіли побачити моє лице, на скільки підписників, давайте так будемо розраховувати, наскільки підписників ви б хотіли побачити моє лице. Можливо, на рік каналу я б показав своє лице, я поки що сумніваюся. Ну, давайте так, якщо буде 50 підписників до року каналу, то я покажу своє лице. Ну, якщо не буде, то, звичайно ж, покажу пізніше.
На рахунок мого лиця, я вам сказав свою позицію. Звичайно ж, якщо ви хочете, щоб я раніше показав, то я б хотів, щоб ще одне хоча б відео будь-яке на нашому каналі набрало, давайте, 15 лайків, будь-яке. Якщо, давайте ось це відео, так? Ось це відео, якщо набере 15 лайків, тоді я одразу вам покажу своє лице, знімлю відео зі своїм лицем. Ну, я поки що не знаю, про що ми будемо говорити, але про це я хочу вас запитатися. Яке б відео ви б хотіли бачити, якщо вже до такого дійде, з моїм лицем? Чи це був би влог, там поїздка кудись, або, можливо, рум-тур, або ще щось, можливо, якісь теми у вас є. Що б ви хотіли побачити з моїм лицем? Я б не проти був почитати ваші коментарі, ваші пропозиції і так далі. Я б хотів дуже дійсно їх почути. І ще я хочу вам нагадати про те, що кожну гру, яку ви напишете, я буду радий пограти, познімати. Багато прохань я вже виконав. Я пам'ятаю, один підписник у мене просив Hay Day. Якщо чесно, я тоді почав грати Hay Day, записав відео, але не дійшло до того, щоб те відео виклалося, тому що це було в ті часи, коли вимикали світло, це було, здається, я не пам'ятаю, це було, здається, на початку жовтня, якраз тоді, коли розпочиналися ці всі атаки на світло, так би мовити, так? Було тоді відзняти те відео, можливо, трішки пізніше, якщо чесно, не пам'ятаю, мені здається, тоді, так? І я тоді, ну, всі були, звичайно ж, в паніці, ніколи не було таких ракетних атак, ніколи не було ще відключень світла, маю на увазі в західних і центральних регіонах, там, де нема бойових дій. І люди там чистили свої телефони, тому що думали на кшталт, ну, допустимо, так, в мене зайнятий телефон, 110 гігабайт пам'яті зайнято, всі всякими відосиками, так? А потім розпочнеться атака, мені потрібно буде завантажити якийсь документ, коли буде декілька хвилин світла, так? Мені це не вийде зробити, тому що в мене є відео по Hay Day, так? От так само я тоді думав і видалив це відео, а сам продовжив грати в Hay Day. Ну, дійшов до 20-го рівня, здається, чи до 23-го, і подумав, ну, ще пізно знімати відео, вам же не цікаво дивитися тоді, коли я вже почав грати, в мене є там декілька тисяч доларів в грі, або навіть високий рівень. І я просто для вас так включаюся, так і продовжую знімати відео. Ну це ж не цікаво, погодьтеся. Ось я тоді так само думав і вже не знімав відео більше через це по Hay Day. Ну, але по PUBG просили, по Майнкрафту тоді знімалися відео. До речі, на рахунок Майнкрафту я нічого не можу обіцяти, але, можливо, колись ця гра повернеться на наш канал. Не знаю, чи в форматі виживання, чи в форматі яких-небудь ігор, можливо, TNT Wars, можливо, Bed Wars, можливо, які там ще є. Можливо, різноманітні мапи будемо тестувати і так далі, і так далі. Тобто, я не можу обіцяти, чи повернеться Майнкрафт, але, можливо, повернеться. На рахунок Train Simulator 2D, мені здається, я вже казав, що ця гра не повернеться. Ну, це зв'язано з тим, що в неї не так просто грати і не так цікаво грати. Ну, допустимо, так, ми вже проїхали, так, декілька відео пройшло, вже проїхали майже всю мапу, і все, далі нема що робити, хіба що збирати на нові тепловози, знову ж таки, їздити, їздити і ще раз їздити. Ну, це не цікаво, мені здається, знову ж таки. У Bus Simulator Ultimate майже те саме. Можливо, я б колись поміняв цю гру на Truck Simulator Ultimate. До речі, напишіть в коментарях, що ви думаєте про це. Я б був радий почитати і зробити, як ви думаєте, звичайно ж. Я був би радий робити як краще, як вам подобається. А тим часом в фермі наступає ніч, так? Ми вже дозбируємо це поле сої, точніше пів поля. До речі, дуже прикольно. Пів поля сої ми зібрали. Зараз я подивлюся по статистиці, скільки це арів. І можна сказати, що повний бункер. Дуже багато там залишилося до повного бункера. Давайте увімкнемо статистику, зараз і переглянемо. 60 арів. Так само, як і на тому полі, що в нас є. Давайте зараз ми вже, напевно, вивантажимо, щоб на нове поле їздити з порожнім бункером. Це все я, напевно, дозбираю за кадром. В наступному відео, скоріш за все, буде кошіння трави і збір соломи. Так, можливо, вам цікаво це подивитися. Я вже це знімав, але все ж таки. Можливо, вам цікаво, можливо, хтось гість каналу. І ще на рахунок планів по майбутнє, на майбутнє я б хотів сказати про Farming Simulator 23, нову мобільну гру, яка вийде, здається, в травні. На рахунок наших цілей, які ще не виконані скоро і не скоро будуть виконані по Farming Simulator 20, ну, якщо якісь цілі не будуть виконані, то вони, так би мовити, перенесуться. Farming Simulator 23. Тобто, дивіться, перша ціль у нас виконана — це налагодити скотарство. Скотарство налагоджено, будь ласка, ми продаємо молоко, заробляємо, на ньому годуємо корів. От зараз я покажу, кому цікаво. Скільки в нас є тут, здається, 7, 9, 12 корів. Всі щасливі, всі дають молоко і інші вихідні речовини корів, так би мовити, так? М'яко кажучи, так. Можливо, не перенесуться цілі, можливо, ми якось встигнемо їх виконати, але я сумніваюся, там, здається, у нас $1 мільйон заробити і купити всі поля. Це доволі важко буде зробити. Ну, можливо, якось постараюся, не знаю.
Буду старатися. Ну, це дуже важко, якщо чесно, буде зробити. Дивіться, до речі, на рахунок мільйона доларів. Я планую на рахунок покупок ще. Я планую купити ось цю сіялку Waterstad Rapid. Сподіваюся, правильно її читаю. І в дальньому майбутньому купити ось цей комбайн Т-560 і ось цю жатку. Так, непогано було б. Ну, на рахунок полів будемо купляти по одному, так би мовити. Ось це, наприклад, поле, потім це, потім це і так далі. Постараюся, звичайно ж, найближчим часом багато грати, багато для вас відео викладати, заробляти ігрових грошей. Давайте я трішечки включу для вас паузу, щоб не робити довге відео. Можливо, давайте таймлапс. Так, давайте таймлапс зробимо. І потім я пришвидшу, накладу для вас музику і будете слухати музику і дивитися, як я працюю.
Так, ну що ж, дорогі друзі, ось такий у нас вийшов сьогодні збір урожаю сої. Дякую всім, хто переглянув це відео. Ви були на каналі Medzio Games. Ставте, будь ласка, лайк, якщо це відео вам сподобалося. Не забувайте.